Українців просять віддавати останнє, поки влада скеровує мільйони на розваги. У мережі обурилися через черговий збір Сергія Притули.
Розподіл обов'язків такий: ми донатимо та купуємо, ГУР виявляє та знищує. Прошу усіх небайдужих громадян та відповідальні бізнеси долучитися до нашого збору. Бюджет проекту сто двадцять мільйонів гривень. Маємо тиждень часу.
Таку суму потрібно зібрати на розвідувальні Б П Л А для штурмових спецпідрозділів ГУР. Напередодні Притула навіть опублікував відеоанонс збору, на якому очільник ГУР підтвердив, що українським розвідникам необхідні ці засоби.
Кирило Олексійович, підтвердіть, будь ласка, що головному управлінню розвідки потрібні.
Так, Головному управлінню розвідки потрібні.
Після публікації допису про те, що збір стартував, українці вибухнули сотнями гнівних коментарів із критикою. Людей неабияк обурило, що поки вони віддають останні гроші на армію, чиновники розподіляють бюджетні кошти неправильно. Замість купівлі техніки та спорядження для військових мільйони гривень йдуть на закупівлю барабанів в укриттях, ремонти доріг та декомунізацію.
Продайте барабани, продайте овочерізки і відкладіть реконструкцію Родини-матері, це вже тридцять мільйонів. Або відкладіть тендер Гереги на розв'язку біля Епіцентру, так вистачить на десять таких мегазборів. Я проти цього збору, коли півтора мільярди гривень виділяється на дорогу біля Епіцентру.
Це вже просто нема слів. Буданов дав завдання. А чим займається Міністерство оборони? А де ті мільярди, які отримує Україна? сто двадцять мільйонів за тиждень? Типу, Сірий, а давай лохів ще пощипаємо на передвиборчу кампанію.
Це вже не смішно. Замінюють герби на статуї, кладуть бруківочку, ніби війна вже виграна. Штати вчора затвердили один і три мільярда доларів чергової військової допомоги. Невже вони обманюють і гроші до України не доходять?
На хвилю обурення згодом зреагував сам Притула. Він записав відеозвернення, де заявив, що підтримує думку невдоволених українців. Однак все ж закликає не зупинятися допомагати нашим військовим.
Я теж дуже обурений. Я, мене це дуже бісить. Тому що мені просто, я не можу зрозуміти, як можна під час війни так бездарно розпоряджатися коштами. Якщо у вас є можливість і бажання, підіть, будь ласка, візьміть свою місцеву владу за яйця і запитайтесь, чому вони в той чи інший спосіб розпоряджаються коштами. Якщо ж ви цього бажання і можливості не маєте, то, будь ласка, не демотивуйте тих людей, які і надалі старанно допомагають волонтерам вирішувати задачі, які ставлять військові.
Навіть попри хвилю обурення, люди активно донатять на Б П Л А для української розвідки. Зокрема, вже майже зібрали гроші на один із п'яти необхідних комплексів.